Сквер «Стрілка», відомий своєю мальовничою природою та затишною атмосферою, є не лише історичним символом міста, а й важливим центром культурного життя. Однією з найбільш відомих локацій у сквері є підвісний міст. У мирні часи він радував харків'ян підсвіткою, а у війну, хоч і не сяє різними кольорами, та все одно користується великою популярністю серед містян. Однак наразі споруда перебуває в своєму не найкращому стані. Дедалі частіше пішоходи помічають іржаві металеві конструкції, хиткі дошки та облізлу фарбу. Тому на питання, чи потрібен цьому мосту ремонт, відповідають одноголосно.
Іржа, яка розрушає мост, ну так, потрібен.
Да,
Так, потрібен. Цю сторону відремонтували. Так чистенько, гарненько. А тут ось іржа, і вигляд не дуже.
Як на мою думку, він гарно виглядає, але якщо є причини його щось змінити, то напевно так.
Приводити споруду до ладу вже невдовзі візьмуться харківські комунальники. Під час проведення ремонту деяких незручностей містянам уникнути все ж таки не вдасться. Зокрема, доведеться шукати обхідні шляхи, адже міст перекриють.
Там же можна обійти фактично через той міст.
Вот там.
Ось там через цирк підземний перехід, через той міст і ось сюди. Ну, трішки, звичайно, часу треба буде, буквально 10-15 хвилин. А так, не критично, звичайно.
Перекритим для пішоходів підвісний міст у сквері «Стрілка» буде із 1 жовтня. Від того дня на локації розпочнеться поточний ремонт.
Ми плануємо прибрати іржу та корозію, пофарбувати залізні елементи мосту, укріпити опори, поміняти дощате покриття на нові доски. А також там відходить гранитна плитка, вона також буде повернена на місце, укріплена. Тобто це все робиться для того, щоб було безпечно для пішоходів.
У Харківзеленбуді зазначають, якщо зволікати з відновленням мосту, іржа й надалі буде роз'їдати залізні конструкції. Відповідно, із часом виникне необхідність у більш ґрунтовному та дороговартісному ремонті.
Міст уже перебуває в такому не дуже гарному стані. Ми зверталися до київських фахівців, у нас є відповідний висновок з цього приводу. Ми пройшли всі етапи перед тим, як розпочинати ремонт. Так, ми розуміємо, що це будуть певні незручності для харків'ян, але вони тимчасові. Це потрібно робити. Цей міст – один з символів міста Харкова, і він не повинен бути в такому стані. Навіть не експерт може підійти, роздивитися. Там справді не дуже гарно виглядають опори, вони ржаві, відшелушується фарба, і тому це треба все прибирати. Ми будемо намагатися якнайшвидше закінчити поточний ремонт і заздалегідь попередимо харків'ян, коли ми цей міст знову відкриємо для відвідувачів.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус та Олександр Уваров. Харків новини.